Согласно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, ні тим, що в гробах життя, життя дарував. Мироносиці жінки ранком до гроба ідуть, мира на святі рани, плачучи собою несуть. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, ні тим, що в гробах життя, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, ні тим, що в гробах життя, життя дарував.
По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, ні сумують, ридають, хто ж нам поміч поспішить. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя дарував. Ангел Божий наперед камінь з гроба відвалив і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив, і Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя дарував.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай сили немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори сили Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освяте оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано до світа. Затривожились народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю, і спалить щит вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з всюди і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і ті, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, на за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, за перемогу над супостатами.
Нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тлінь життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не вмру, а жити буду і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництвом, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротись не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливості і взувши нову готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі двинься і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно, прикликаючи з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні й умиленні молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння заступниче нас.
Не згадай беззаконні неправду людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати їх і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господню на тобі засяяла.
Премудрість.
Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста і втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує, і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.